Молодіж, дай Боже, хочу показати вам наш новий прицепчик. п'ять осей, шістдесят тонн вантажопідємності, телескопічне подовження. Покажи, є ящик, є борти, борти алюмінієві. За мною. Телескопічне подовження, платформа дванадцять метрів плюс п'ять метрів телескоп. п'ять осей. Осі. Покажи цю підйомна, бачите, піднята лінивець. Дві осі крайніх підрульні, інерційно підрульні. І остання вісь теж підйомна. З п'яти осей дві підйомних, дві підрульні. Ящички цинковані, да? Що ті, що ті, цинк, цинк, опори теж цинк. Апарелі звужуються, розширюються, прицеп розширюється на три двадцять, апарелі розширюються на три двадцять. Все красиво. Цинк, автономна гідравліка. Від машини гідравліки не треба. Стоїть станція з електронасосом, підключили електрику і все, апарелі працюють. Місто Волочиськ, завод TAD. Треба возити щось важке і довге. Чекаємо на вас.